Друзі, привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це Opel Insignia другому поколінні Insignia B. Автомобіль тільки приїхав, розмитнився, пройшов сертифікацію. В дуже класному стані. Зараз вам покажу його детально. Це 1.6 дизель, 100 кВт потужність двигуна, з автоматичною коробкою передач. Це стоїть 8-ступеневий гідротрансформатор. Безпроблемний, як то кажуть, агрегат. Автомобіль в седані. Дуже класно виглядає, краще, звичайно, ніж універсал. У мене вже було багато варіантів і в універсалі, і в седані, але седан, звичайно, виглядає красивіше. Автомобіль в такому баклажановому кольорі, це не чорний, просто зараз не сонячна погода, темно, воно не передає. На сонці це металік колір дуже класно виглядає з 18 легкосплавними дисками, резина в гарному ще стані. Автомобіль повністю проходив обслуговування, в нього є вся сервісна історія. Останній сервіс був цього року при 185 тисяч, якщо я не помиляюсь, автомобіль має 190 тисяч. Давайте пройдемося детально по автомобілю. Лобове скло тут ще стоїть оригінальне, воно не замінювалось. Воно з підігрівом, тому що це автомобіль з холодної країни. Також є датчик дощу, датчик світла, є передня камера, яка розпізнає знаки, контролює рух по смугам, також розпізнає пішоходів і транспорт, який їде попереду вас. Дає сигнал постійно, якщо щоб ви не створили аварійної ситуації. Капот в гарному стані, з мінімальними якимись мікросколами, тому що автомобіль, як то кажуть, не новий. Він їздив по автобані, все рівно є сліди невеличкої експлуатації. Автомобіль 20-го року, якщо я не казав ще, оптика тут стоїть full. Як ви бачите, вона вирізає автомобілі як в потоці, як зустрічний, так і попутний транспорт, підсвічує перешкоди на обочинах, коли є пішоходи, велосипедисти, це все автомобіль розпізнає. Товщина фарби 96 капоту, бампер не в пластик, не покажу, але ще в гарному збереженому стані. 84. Передній парктронік є в автомобіля, тут він по кругу 360, 83, 103. Диски передні в гарному стані, недавно, бачу, були замінені без виробітки, колісні без пошкоджень. Це є 18-й діаметр. Дзеркала тут електричні, складуються з підігрівом. Також є мертві зони, асистент мертвих зон. Є в автомобіля безключовий доступ на передніх і задніх дверях. 105, 107, 89, 97, 99. Також такий класний, як називають, плавник акули.
88. Задня оптика виглядає шикарно, камера цього не передає, вона такого яскраво червоного кольору, діодна. Бампер і задньому є парктроніки. Фуркоп тут знімається. Кришка багажника з середини в гарному стані, пластик не подертий, місця тут достатньо, хоча це седан. Фуркоп є знімний, також клей, компресор і аптечка. Багажне відділення в дуже гарному стані і збереженому. 107, 102, 89, 102, 100, 112. Є AdBlue автомобіля, бо це Євро 6. Також задні диски мінялись теж недавно. Автомобіль обслуговувався 185 тисяч. Зараз ми подивимося. 113, 110, 93. Також така гарна хромова накладка, вона додає йому стильний такий вигляд. Карти дверей тут з комбінованої шкіри, є оббивка. Також є декоративні такі накладки і є амбієнт підсвіточка. Вночі дуже класно виглядає. З цієї сторони вам покажу петлі, болти, нічого не відкручувалось. Тут все в оригіналі. Пороги в гарному стані. Також з цієї сторони все рідне. Автомобіль, як ви бачите, 20-й рік, 27.02.20. Бардачок тут з охолодженням. Також покажу вам зразу по сервісній історії. 183 тисячі було в травні цього року. Недавно автомобіль пройшов сервіс, він їдуть сюди на автовозі, тому пробіг не намотали. Так, сидіння тут із електричним регулюванням. Це комбінована шкіра з тканиною. Вони ергономічні. Ви бачите, вони регулюються під коліна пасажира. Дуже зручно їхати в далеку дорогу. Задні двері також в такому самому виконанні, як передні, з підсвіточкою. І декоративна оббивка — це все екошкіра. Сидіння в гарному стані, є центральний підлокітник, що можна ставити стакани собі або бутилочки з водою. Коврички ззаді в ідеалі, не знаю, чи тут хтось, як то кажуть, ззаді їздив. Поріг і пройом не побитий, бо бувають часто побиті від ремнів.
З правої сторони нічого не подерто теж. Салон цього автомобіля збережений. Тут 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. З цієї сторони керування світлом. Також тут керується проекцією вверх-вниз її яркість, і там можна вибрати різні режими, яка виводиться інформація. З цієї сторони все в класному стані. Таблички всі присутні. Поріг не побитий. Сидіння теж електричне, в гарному стані. Воно теж ергономічне. Коврики тут оригінальні, ще в гарному стані. На накладки, є накладки на педалі. Зараз вам покажу під капотом, потім повернемося до салону. Тут все в рідній фарбі, як то кажуть, в заводському стані. Тут ніхто нічого не відкручував. Ви все бачите, все в оригіналі. Двигун тут сухенький, немає підтікань, всі бачки з антифризом, все чистеньке. Тут ви бачите, ніхто нічого не мив, тут є пилюшка, так що хто буде купляти, зможе перевірити собі, як воно, ну, чи немає підтікань ніяких. Кермо тут в гарному стані, воно з перфорірованої шкіри. Також є центральний підлокітник, є зарядки, як ви бачите. Є карточка для навігації. Також тут є бардачок, є два ключі, електроручник. Є ще один бардачок, що можна ставити стакани. Зараз ми заведемо автомобіль. Бачите, в зеркалах світять лампочки. Також бачите проекцію. Дуже класно. До речі, ви не відволікаєтесь на спідометр. Можна теж виводити навігацію.
Стрічку під
На щитку приборів ви теж бачите, що розпізнає знаки. Воно зафіксувало, який був останній. Воно бачить по навігації, що це ми в місті. Тут щиток стоїть кращого варіанту, бо є простенький, він тут комбінований LED з стрілочками. З цієї сторони ми маємо підігрів керма. Дуже класно, коли зранку ви встаєте, приходить автомобіль, в руки тепло. Тут керування круїзом, голосове меню. Також з цієї сторони ви можете керувати, ну, з асистентами і меню автомобіля. Камера, навігація є, карти України і вулиці, бачите, працюють, хоч у нас маленьке місто. Клімат-контроль двохзонний, також є підігріви сидінь, підігрів вітрового скла. Ручник тут електричний. Також ви можете відключати асистент руху по смугам і парковку. І парктроніки, верніше. Дзеркало тут з автозатемненням. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.